Щоб розсада не тягнулася і не була слабкою, треба зразу після перших сходів виконати дві обов'язкові дії. І тоді розсада буде рости нормальною, а не така, як ви зараз бачите. Це відео від мого підписника, і він ці правила проігнорував. А правила наступні. Перше, коли ви посіяли насіння, то обов'язково кожного дня перевіряйте контейнери на наявність сходів. І як тільки ви побачите перший ось такий, ще не повністю вилізший паросток, то цей контейнер потрібно помістити під світло. Інакше без світла паросток буде рости блідий, слабкий і дуже витягнеться. Бажано світло не вимикати, поки не з'являться всі паростки у цьому контейнері. Це приблизно 2 доби. А друге правило полягає в зниженні температури. Коли я посіяв насіння, то контейнери поставив у місце з температурою 25 градусів по Цельсію. А як тільки з'явилися перші паростки, я контейнер поставив у стелаж з підсвіткою, де температура 20 градусів по Цельсію. Це оптимально для перцю, а для томатів можна знизити і до 18 градусів. А якщо у вас розсада вже витягнулася, то також потрібно знизити температуру до 18 градусів, і потім при пересаджуванні розсади у окремі стаканчики треба буде заглибити стовбур у ґрунт по саме сім'ядольне листя. Тому обов'язково зараз підпишіться на мене, щоб не пропустити відео, в котрих я покажу, як це вірно робити.